Шановне панство, сьогодні ми зібрались тут, щоб провести відстріл хижих тварин. На це є наказ воєнної обладержадміністрації, бо були скарги місцевих жителів, що у нас дійсно дуже багато шакала, лиса, і ми сьогодні регулюємо цю численність. Хочу сказати, нагадати деякі правила поводження на полюванні. По-перше, заряджати і розряджати зброю виключно на номерах. По-друге, з номерів без команди нікуди не рухатись. По-третє, у нас з нами присутні наші друзі, чотирилапі мисливці. Будь ласка, будьте уважними і стріляйте по, як кажуть російською, по ясно видимой цели, исключительно. Що хочу побажати? Удачі! Хай наш мисливський дух цьому сприяє, допомагає. Друзі, ми знаходимося на території первинної організації селища Шабо. Я голова нашої первинної організації, прізвище моє Васильєв Ігор Миколайович. І ми зараз проведемо цей відстріл в наших угіддях.
Що ж, друзі, наша друга локація, де ми регулюємо чисельність хижака в Одеській області. Ми приїхали в Шабський район, бачили, які гарні виноградники були позаду нас, тобто будемо з виноградом. І це дуже чудово. Пане Володимире, ну, начальник управління мисливського господарства всієї України.
Відділу.
Ай, України. А скажи, будь ласка, що ти знаєш про цей район?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що сьогодні умови, в яких проводиться регулювання, відрізняються від того, де ми були вчора.
Що було вчора?
Да. То були дунайські плавні, очерет, де також його місця проживання. От, якщо ми орієнтуємося тут на шакала, то ми хочемо показати глядачам, що він не тільки в очереті живе і десь біля води, а в таких місцях, перелісках, що він так тут теж є. І це ж відстань від Ізмаїла більше 100 кілометрів вже у нас.
100, 120 майже.
До речі, там він перепливає через Дунай з Румунії, да, і там йому комфортно. Тобто
Да, нам якось треба вжити заходів, щоб його вигнати назад в Румунію, звідки він і прийшов.
назад, хай йде до Румунії.
Да.
Ну, це жарти, але, друзі, ми тільки-тільки підійшли, не встигли ще зарядити зброю і вже побачили лиса. Тобто є у вас?
Чисельність є, так.
Є чисельність, так. Да.
Пане Віталію, ви скажіть, це ж не перший раз вже проводите в вашому районі заходи по регулюванню чисельності.
Так,
Скажіть, минулі виходи, які були результати і що ви можете прокоментувати?
ми вимушені проводити оптимізацію чисельності. У нас це третій виход в нашій громаді. Кожного разу ми добивали десь до 5 шакалів і в цій чисельності і лисиць.
А скажіть, будь ласка, а випадки сказу зафіксовані?
Є таке, да, нападали на домашніх тварин, і це зафіксовано.
Чи існує загроза для фермерів чи місцевого населення? Чи потерпає населення відчувається збільшення цього чисельності, цього хижака?
В Шапському районі?
Звісно, у нього немає природних
Природнього хижака в нього не існує.
хижака, да, хто може його чисельність регулювати?
Ворогів.
Це тільки на руки, плечі наших громадян.
А такі от, як зелені, які весь час піднімають питання, що ми вбивці, що ми йдемо в ліс, щоб тільки задовольнити свої якісь потреби вбити тварину. Вони приходять до вас, допомагають вас, от як вони наголошують, що треба їх відловлювати сітками, треба для них якісь да, будинки притулку робити, там їх дотримувати.
Більш гуманним якимось способом.
Вони долучаються до ваших заходів?
Знаєте, що я можу вам казати? У мене досвіду в полюванні десь по 30 років, я їх не бачив ніде. Тільки от ці розмови, да, ні якісь що зробити подкормочні площадки, десь не бачив.
Тільки в телевізорі.
І це тільки способствує, щоб ця чисельність зростала в нашій країні.
На жаль.
На жаль, так. І у нас був великий ризик. Куриця фазана сяде на яйця, а нас з тими яйцями не взлетить. Малі зайчата теж перепадають, він їх всіх не...
Друзі, почався загон.
Загон не почався.
Все, значить, да. Ну що ж, розпочинаємо, друзі, продовжуємо трішечки пізніше.
Почався.
Ну, поки що нам не щастить, тому що...
Чому не щастить? Таку кількість фазанів, яку я побачив і тут, мені каже про те, що все ж таки з хижаком тут робота ведеться. <clears throat> І ведеться дуже добре, бо якби тут було багато лиса шакала, то стільки фазана ми б з вами тут не побачили. А так, ну, дійсно, ну, я так рахую, теж штук 150 фазанів <laughs> прилетіло. І це дуже чудово, друзі. Але ми чули, що пан Віталій сказав, що майже кожного заходу з регулювання чисельності до 5 голів шакала вони здобували. Ну, побачимо, чи зможемо ми їм сьогодні допомогти в цьому. Нагоничі проходять нас, собачки теж уже пробігли, але нічого.
Ну, але існує така ймовірність, що шакал дуже хитра тварина, він крутить і може повертатися назад від загоничів.
Він може крутити туди-сюди. На жаль, пробіг, пробіг, побіг, побіг.
Дивись, може тут буде.
То собака.
Он, диви, перебігла. Ні, то твердження слів, бачите, вибігла назад лисиця.
Це лис був.
Але пішла за нею собака, можливо, зараз крутне на нас.
Собака. Пане Володимир, ну вчора ти був і в іншому вбранні, і я бачив тебе зброю в руках. І стояв ти на номері, але не стріляв так, як і я. А сьогодні я бачу, ти в парадному вбранні і зброї в тебе немає. Чому таке рішення прийняв сьогодні?
А рішення прийшло само собою. Коли вчора колектив не було тієї чисельності, яка дозволена наказом. А сьогодні ми порахували, що
Так. Більш ніж 20 мисливців.
і я не маю права вже бути тут. Ну і вам треба дати можливість.
Дякую. Дякую. Бачимо, що один з нагоничів пішов назад і як
Ну, в підтвердження моїх слів, шакал, мабуть, вернувся.
повернувся назад, да. Але фазани бігають. Даже лінуються літати, просто перебігають.
Ну, фазани ми ж знаємо добрі спринтери.
Це ж порода курячих.
Так.
І він буде бігти до тих пір, поки вже
Поки дійсно йому не буде небезпеки.
так, тільки потім він злітає, летить він не дуже далеко, але літає.
Зараз шакал надурив, прорвався назад. Зараз в зворотньому напрямку будемо його вичавлювати.
Бачимо, що так, номера також і стали, але нагоничі підуть в іншому напрямку.
Так, так. І бачите, він не виходить з цього лісу, він крутить, крутить. Бо тут він відчуває себе в безпеці.
І така кормова база.
Так.
Дурний він.
На камеру йти. <laughs> Не хоче позувати поки що.
Ну нічого.
Єсть.
Що ж, друзі, бачимо, що результативна у нас була загонка. Взяли два шакали, бачили лиса. Ну, стільки фазанів я вже давно-давно не бачив. Ну, скажімо, 2 роки ми не проводимо полювання. А регулювання чисельності, ну, я в перший раз за 2 роки потрапив на такий захід. Ну, вітаємо наших мисливців.
Дуже дякую.
Гарну справу зробили. Бачили от саме твій постріл, я не знаю, вдалося зафільмувати, але ти був з GoPro, і я так думаю, що ти даш нам ці кадри.
Звісно, звісно.
А як це, на якій відстані ти стріляв?
Як відбувалося?
Десь метрів за 20. Ну, я кажу, знаєте, йду до вас і думаю, що щоб добити дичину, треба думати, як він, куди він піде, стать на його путі.
Тому українською мовою мисливець, людина,
Шляху.
Мислити.
яка мислить.
Так. <laughs>
Розкажіть ви, як вам вдалося? Чи допоміг ваш помічник в цьому?
Собачка поставила стойку как-то фазана, почуяла дичь, запах его, и мы его взяли, добыли.
Ну що ж, вітаємо.
Вітаємо, вітаємо.
Спасибо.
Вітаємо, хлопці.
А
Дякую, дякую.
здобутих тварин передадуть у ветслужбу на те, щоб зробити лабораторне дослідження, є сказ чи ні.
Ветслужбу так сразу.
Що ж, друзі, ті добуті шакали, яких в першій загінці ми здобули, місцеві мисливці. Тут присутні, я так розумію, працівники Держпродспоживслужби.
Начальник Білгород-Дністровського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Мірошник Олександр Іванович.
Ви щоразу приїжджаєте забирати?
Ні, кожен раз за 3 дня до початку полювання,
Регулювання.
добування мисливці ОТМР, місцева, ну, організація ОТМР пише листа про кількість створених бригад і про кількість задіяних людей в цьому добуванні хижої тварини. До кожної бригади ми закріплюємо свого ветеринарного лікаря.
Тобто ви присутні при цьому заході цілий день.
Так, від початку до кінця.
Від початку?
Всю добитого хижака ми забираємо і направляємо до лабораторії.
Це прописано в вашому спільному наказі по Одеській області.
Так, це ми.
І далі ви везете. Покажіть, як це відбувається. Я так бачу, людина спеціально екіпірована.
Це наш лікар, да, це наш лікар.
Лікар Білгород-Дністровської лікарні Олійник Василь.
Угу.
Ми беремо на даний момент трупи і загружаємо і доставляємо в лабораторію, в районну державну лабораторію. І потім одразу же.
Зрозуміло. Скажіть, важливо щойно добуту тварину забрати на лабораторію? Чи це їх можна там заморозити і привезти через тиждень, місяць?
Ні, ми забираємо щойно добуту тварину. Для цього тут ми і знаходимося.
Дякую.
Ну що ж, пане Володимире, бачимо, що наші собачки вже вийшли на гоничі, вже майже поруч, метрів 30 від нас. Тобто жодного пострілу не пролунало. І це каже про те, що в цьому загоні ми бачили тільки достатню кількість фазана. І це дуже чудово.
Це дуже чудово, але такі кріпкі місця, що тут попробуй його.
Він може крутити, да, де завгодно, тобто ми знаємо, що...
Ми пересвідчились в попередньому загоні, що він вертається.
Так, так, так.
І там допомогли чотириногі друзі, а тут, ну.
Але фазана скільки? От я навіть маю таку думку, що 2 роки те, що полювання у нас не проводилось в Україні, все ж таки пішло на користь і популяція дуже і дуже виросла.
Ну, слушно, підсумкові обліки чисельності якраз користувачі зараз надають до Держагентства. Я думаю, що на початку березня ми будемо вже мати повну картину по мисливському фонду нашому, яка є, яка динаміка, проаналізуємо і
До речі, буде цікаво, я вас одразу запрошую в студію, приходьте з цими даними, які будемо мати.
дякую. Обов'язково.
Я думаю, що всій нашій мисливській спільноті і не тільки, а всім нашим громадянам України. І давай запросимо і <clears throat> наших зоозахисників, хай вони бачать, що чисельність завдяки мисливському господарству, завдяки тим людям, які дійсно опікуються тваринним світом, чисельність виростає.
Слушна думка, потрібно знаходити діалог. Ми всі люди, всі розуміємо, кожного можуть бути свої думки, але без діалогу, без розмови, без зустрічі нічого не відбудеться.
Ну що ж, друга загонка добігла свого завершення. Побачимо, що на нас ще сьогодні чекає, буде ще проводитись регулювання чисельності хижака чи ні. Але, скажімо так, я задоволений тим, що побачив. Все ж таки два шакали ми взяли сьогодні і, ну, це добре.
Ну, сподіваємося, що це не кінець нашого дня сьогоднішнього.
Так.
Друзі, знаєте, я якось скептично весь час був налаштований до наших виробників одягу для мисливців та риболовів. Але кардинально тепер змінюю думку, бо в мене була можливість потестити його в різних умовах. Самі бачите, що вчора, сьогодні південь України, але дуже потужний вітер, поривчатий вітер. Ну і скажу так, він витримав всі ці вітрові навантаження, я відчував себе дуже і дуже комфортно. Костюм зроблений з тканини StormWall DWR, який захищає від води, від бруду, пилу, тобто не пропускає і не пропускає вітер. Для мисливця дуже важливо, щоб костюм не шарудів, тобто коли ти йдеш, коли ти переходиш з номера на номер чи заходиш на номер, оцей шурхіт, він буде відлякувати дичину. Цей костюм цього не дає. Дуже багато кишень, кишені на замочках, кишені всередині, кишені на рукавах, є куди покласти документи. Ну, дуже, дуже і дуже задоволений. Тепер буду користуватись залюбки і вас запрошую. Наші заходи добігли свого завершення. Що ж, скажу так, що отримав дуже велику насолоду від природи півдня. Наприкінці лютого місяця тут майже вже почалась весна. Пане Володимире, дякую за запрошення. Для людини, яка 2 роки не була на полюванні, виїхати, поспілкуватись з природою, поспілкуватись зі своїми однодумцями і зробити гарну справу, це, ну, це я не знімаю. Знімаю капелюха просто.
Дякую за добрі слова. Я думаю, що ви отримали дійсно задоволення, скільки ми побачили дичини, бачили вже перелітних гусей на півдні,
Так. Фазана море.
бачили качок, бачили фазана. Ну і зробили добру справу, допомогли людям боротися із шкідливими хижими м'ясоїдними. Можливо, можна було б трошки більше, але маємо те, що маємо.
Ну, я трішечки таку ремарку вставлю. Все ж таки це хижак, який полює вночі, друзі. Тому я і розумів, що там десятками ми 100% не зможемо їх відстріляти, але ви побачили, що вони є, вони дійсно наносять шкоду і дуже велику шкоду. Не знаю, як тут, а ось коли ми зупинялись на ніч у Вілково, то вили вони після того, як сонечко сідало, дуже і дуже потужно. Ну, треба цьому Покласти край, як на мене. По-перше, розносчик сказу. Ну, я вже не буду повторюватись, за цей цикл передач ми багато разів до цього підходили, що це дуже небезпечна хвороба. І ніхто від неї не застрахований, бо хтось має свого домашнього котика, хтось має собачку. Ми бачимо, що лиси заходять в Одесу, майже в центр міста, шакали гуляють по Вілково. Тобто це дуже велика небезпека, і з цим треба щось робити. Ну, а робити що? Ну, знижувати його популяцію. Я так рахую.
Ну так. І крім того, що вони можуть, надмірна їх чисельність може призвести до втрат як і сільськогосподарського виробництва, нанесення шкоди для домашніх тварин, вівці, кози, це проблема. Ну і дикій фауні також вони наносять шкоду, він не розрізняє, де що можна їсти, що не можна. Тут навіть червонокнижні гризуни, яких у нас в достатній кількості є в червоній книзі, вони також їх з задоволенням поїдають.
Так. Тобто
Ланцюг харчування ніхто не відміняв.
державному лісовому господарству, мисливським колективам, які не цураються і їдуть, приймають участь в таких заходах, велика шана. Ми робимо дуже і дуже гарну справу. Ну, а якщо будуть ще такі заходи проводитись не тільки в Одеській області, а на теренах нашої неньки України, я думаю, що пан Володимир нас буде запрошувати, ми будемо їхати і залюбки вам все це показувати. Друзі, і як завжди, до нових зустрічей на телеканалі «Трофей».